В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В Євангелії принаймні є два розслаблені. Одного друзі приносять до того місця, де перебуває Ісус, знаючи, що Він може зцілити. Приносять. І оскільки так багато було народу, що не можна було увійти, вони дах розбирають, щоб на ношах його опустити прямо перед Спасителем Ісусом. Другий розслаблений, про якого згадується в цю неділю, хворіє тридцять вісім років і перебуває в відчуженні, у самотності, не лише в знесиленні, не лише в розслабленні. Він самотній. В того були друзі, цей один, сам один. І немає людини, яка могла б опустити його у воду, коли буває зрушення води. Тоді зціляються. А сам він дістатися до води не може. Чому людина опиняється на самоті? Чому стає самотньою? Безліч причин. Але серед них найголовніша така. Народитися ти маєш сам, і ніхто за тебе. Померти маєш сам, і ніхто за тебе. Перед лицем найбільшого страждання, найтяжчих випробувань, перед лицем смертної туги і самої смерті, людина залишається покинутою сама на себе.
Тому не будемо чекати відповіді, чому він був самотнім. Не треба її шукати. Треба зрозуміти в чомусь найістотному. Ми залишаємося сам на сам з тим, що іде на нас, з тим, що маємо пережити. Ось і він тридцять вісім років несе своє страждання, своє розслаблення. Може, він завинив, може, за провину. В старому заповіті так і думали, що кожна хвороба приходить за провину. Може, він завинив. Зрозуміло, він грішна людина, само собою. А хто у нас безгрішний, покажіть. Він грішний. Але страждання ти переносиш сам. Якщо людина переживає біль, коли в неї відтяли руку, хто за неї може пережити той біль? В стражданні залишаєшся сам на сам із стражданням. І нам треба подивитися на цю людину як на того, кому можна наслідувати. А він знає, що коли приходить остання, найбільша самотність, поряд з тобою може бути Бог. Може не бути, але може і бути. І тому він іде до тої купелі, дістається якимось чином, знаходить спосіб дістатися до тієї купелі і тридцять вісім років чекає, коли з'явиться, коли прийде той, хто надасть йому спасіння, хто розрішить його страждання. Чим він кращий за Іова багатостраждального?
який сидів на гноїщі і черепком скріп собі гній на ранах. Він такий самий. І він наслідує Іова. Бо тому дружина сказала, не можна терпіти таких страждань. Прокляни Бога і помри. А він не проклинає. Він не може сказати хулу на Бога. Він з тугою звертається до нього з питанням, чому? Для чого? За що? Але не проклинає Бога. Не відкидає його. Хто з нас не є розслабленим в тому чи іншому розумінні? Ми всі такі. Ми всі добре знаємо, що таке багато років, а часом і десятиліть жити в стражданні і не бачити кінця. Але це не означає, що треба відкинути Бога, відвернутися від Нього і піти кудись манівцями своїми. Це означає, що я маю звернутися до Бога і просити Його: Господи, не маю людини, людини поряд із собою в своїх стражданнях не маю. Але хочу зцілення, оздоровлення, спасіння. Таку упертість повинна мати віруюча людина. Був такий старець Силуан в двадцятому столітті, який так чекав допомоги Господньої і дійшов до того, що вже сказав: Господи, Ти невблаганний. А тоді Господь явився йому і осяяв його душу, і очі, і розум такою любов'ю, що він ніс її ціле життя.
Нам інколи здається, ми нетерплячі. тридцять вісім років ми не терпимо. Ми нетерплячі, нам здається, що треба, щоб одразу. Так Бог же не сказав, стукни раз і тобі відчинять. Він сказав, стукайте довго, уперто, послідовно, не припиняючи, стукайте, не чекаючи одразу відповіді, стукайте. І коли закрадеться думка, що Бог невблаганний, то тоді Він явиться і надасть нам зцілення в усіх наших скорботах, втратах, болях, передчутті смерті, в тому, що робиться навколо нас, в житті, в суспільстві. Ми часто нетерплячі і часто думаємо, що ну, вже далі не можна. А Бог чекає від нас послідовності і тої наполегливості, щоб ти знову і знову прийшов і чекав. Самотній, покинутий, ні на що, здається, нездатний. Але якщо ти здатний чекати, здатний бути упертим, настане та мить, коли тобі Господь скаже: встань, іди. Амінь.